Гарбузи, яблука та стоги сіна. У зонах відпочинку Дніпра облаштували осінні фотозони. Одна з таких локацій у парку імені Писаржевського. Місцева жителька Юлія каже, разом з донькою Варварою гуляє тут щодня.
Тут очень классное место, потому что тут можно и полазить, и пофоткаться, и поиграть.
І коли з'являється щось новеньке, дуже цікаво пофоткатись, кудись викласти. Круто, що для дітей, для дорослих можна щось побачити новеньке, не однотипне все.
Місцевий житель Станіслав каже, через закриті дитсадки діти мало спілкуються з однолітками. Такі ж локації допомагають проводити час з користю та розвиватися.
Має бути якомога більше для дітей якихось розваг, щоб вони не дуріли і не сходили з розуму.
Такі фотозони також облаштували у парку імені Шевченка та Зеленому Гаю. Ми запитали враження містян про ці локації.
Цікава фотозона. Мені подобається, що взагалі є така можливість десь фотографуватися на пам'ять.
Дякую за такі місця, особливо в такий нелегкий час. Це дітям підіймає настрій, <laughs> батькам також.
За словами представниці департаменту парків і рекреацій Катерини Гришиної, аби зберегти локації від мародерства, в усіх зонах за ними спостерігають охоронці.
Здійснюють візуальний контроль. Може, роблять якісь такі там дуже дрібні зауваження, якщо їм здається, що там все щось таке там трощать. На ніч фотозони чимось накривають по типу якогось простирадла або ковдри, щоб, по-перше, там і птахи не розносили все це, або собаки, які теж мешкають в парку.
Катерина Гришина каже, окрім парків, такі ж локації облаштували у Прибережному та Західному скверах. Відвідати їх можна впродовж 3 тижнів. Поліна Паламарчук, Ольга Кім, Суспільне новини, Дніпро.